Пане Олександре, ми знаємо, що Укрзалізниця під час війни вона стала таким символом стійкості, тому що, попри все, є завдання номер один – це логістика, це наші люди, яким потрібно пересуватись, це евакуація, це дуже багато процесів, які, очевидно, звалились на компанію, так, не думаючи ще про те, що може бути війна і, можливо, навіть не очікуючи. Які головні виклики сьогодні і як можна оцінити результат вже от за понад 3 роки повномасштабної війни? Що сьогодні означає Укрзалізниця?
Ми вже давно перегорнули сторінку 22-23 року, коли основним викликом була масова евакуація, збереження людей. Ми зараз намагаємось не жити минулим, а жити сьогоденням і майбутнім. От, скажімо, якщо початок війни був про евакуацію, зараз ми собі на перший пріоритет ставимо задачу повернення людей в Україну і розбудови життя тут. І тут, здавалося б, роль Укрзалізниці просто перевести тих, хто вже вирішив повертатися, але ми це бачимо трошки по-іншому. Ми запустили програму для молоді, вона називається «Залізна зміна», і там в тому числі наші юні українці, підлітки, які живуть за кордоном на сьогоднішній день. Ми для них зробили програму, де вони абсолютно безкоштовно для себе приїздять в Україну, кілька днів проводять, подорожують Україну для того, щоб в них це зерно і зацікавленість з'явилися, і вже ми бачимо, що велика кількість з них починає подаватись далі в українські вузи. Далі, для того, щоб повернення стало реальністю, ми маємо покращуватись кожен день. Скажімо, в нас запущена дуже велика програма для дітей, для родини. Це і дитячі простори на наших вокзалах, які є, я не побоюся такого, можливо, нескромної заяви, але я думаю, що це найкращі дитячі простори не лише серед вокзалів європейських, але навіть серед аеропортів, тому що там є моделі поїздів, є наукові такі невеличкі центри, бібліотеки тощо, от, зокрема, тут в Києві, але і в Харкові, і в Одесі, і в Дніпрі, і в Львові. І є дитячі вагони нічні, це взагалі така унікальна для світу конструкція. І все це, ми також віримо, десь допомагає поверненню українців додому, тому що хтось, можливо, перший раз там мама з дітками приїжджає до свого чоловіка сюди, бачить, що Україна змінюється, що наша інфраструктура змінюється, і це десь додає їхній впевненості, що додому повертатися варто, що Україна не стоїть на місці. От в цьому бачу сьогодні наш основний пріоритет.
Ну, очевидно, ця молодь, яка повертається, хотілося б долучати і до наших великих компаній, зокрема Укрзалізниця. От яка там частка молоді сьогодні працює? Чи є якісь такі додаткові програми, щоб на майбутнє вирощувати нове покоління, яке би хотіло працювати в цій галузі?
Так, у нас стартова точка дуже низька. В мене, коли я ще тільки за пасажирський напрямок відповідав, от була статистика, не більше 1% лише було людей віком там до 25 років, тобто компанія старішала. І ми розуміємо, що це такий екзистенційний виклик.
Тому ми розпочали досить активну кампанію по залученню молоді. Що цікаво, залізниця є однією з унікальних галузей, де є з дитинства навіть у багатьох цей потяг до залізничної справи. Є дитячі залізниці, є гуртки, є цікавість підійти, там, познімати поїзд. Але потім цей інтерес втрачався, тому що не було такої постійної далі співпраці з цими підлітками. От ми це змінюємо, ми їх ведемо. У нас це все йде під такою парасолькою, яку ми називаємо «залізна зміна», тому що це зміна, яка проходить за нами. І от ми супроводжуємо дітей, які мають інтерес до залізниці. Після дитячої залізниці це професійно-технічні заклади або інститути, які навчають залізничників, або навіть просто політехнічні, інженерні школи. Далі в нас залізна зміна ПРО, це ми називаємо так, це залучення молоді вже безпосередньо до різних позицій. Є дуже класні випадки. От ми, скажімо, взяли участь в фестивалі кар'єри на ВДНГ, який не так давно був, і після нього там ми активно промотували наші позиції і в IT, і в підрозділах, які займаються інноваціями, технічними різними розробками. І маємо вже зараз десяток стажерів, які долучилися і зараз отримують постійну роботу. Тому це, можливо, ще не дуже велика кількісна така прошарок, але це дуже яскраві люди, які, я впевнений, швидко дійдуть до лідерських позицій в компанії.
Дійсно цікаво. Ну і, можливо, так, роль Укрзалізниці вже у післявоєнній відбудові України – це логістика, можливо, збільшення рейсів, які будуть курсувати за кордон. Знову ж таки, ми говорили про повернення українців. Хотілося б ще більше повертати. Як це буде? Чи є сьогодні якесь бачення, можливо, вже якісь наперед ініціативи вже розробляються, обговорюються?
Ми не ділимо свою роботу, от що не під час війни, що після війни, тому що так можна завжди чогось чекати і чекати довго. І, в принципі, все, що ми бачимо доречним, ми не відтерміновуємо до якогось очікуваного, омріяного нами всіма часу перемоги, але робимо вже зараз. От я сказав про повернення, ми його не чекаємо вже сьогодні. Вважаємо, що є там певні безпечні території, є певний ризик, ну це життя сьогоднішнє в Україні, але варто повертатися вже сьогодні. Відбудова, ми вже сьогодні, звичайно, там десь на сході, на півдні небезпечно займатися великими інфраструктурними проектами, але на заході ми будуємо і цього літа відкриємо, скажімо, європейську колію, яка з'єднає вже 1435, тобто вузькою європейською колією, перший наш обласний центр, а саме Ужгород. І наступним проектом буде єднання Львова, і це проекти, на які ми залучаємо європейське фінансування. Це ми робимо прямо зараз. Тому немає такого, щоб ми щось відкладали. В принципі, всі ті речі, які варто робити, ми їх розпочинаємо не чекаючи.
Ну і резюмуючи, що би порадили, можливо, молодим фахівцям, або просто молоді, яка ще зараз обирає професію, напрямок, чому класно працювати в Укрзалізниці?
Тут можна швидко зростати, тому що компанія готова сьогодні давати більше і більше можливостей. Друге, це компанія, ну, яка завдяки звитяжній праці залізничників стала відома на весь світ. Сьогодні залізницею подорожують всі від лідерів держав до мільярдерів, до зірок спорту. І долучитися, попрацювати, можливо, навіть постажуватися – це таке рядок в резюме, який хто б де далі не будував кар'єру, точно буде зацікавлювати, що в цей історичний час долучитися до компанії, яка робить історичну місію. І третє – це масштаб. Ну, от завжди це ти можеш прикладати свої зусилля до... Я нічого не маю там зовсім проти маленького бізнесу, він дуже може драйвить, але ти можеш дуже багато зусиль прикладати, щоб, скажімо, там якийсь овочевий магазин, в ньому розширити, там, поставити три полиці і відкрити, можливо, через дорогу ще один. І це крута задача, тактична, правильна, але от масштаб Укрзалізниці, він такий, що якимись своїми діями можна вплинути на тисячі людей, на десятки тисяч, можна змінити те, як виглядатиме логістика цілих міст, територій, можна прокласти маршрути, зробити якісь туристичні проекти, які видозмінять середовище наших українських Карпат, чи Бессарабії, чи навколо міста Києва. Тобто можна зробити дуже масштабні речі, які навряд чи десь ще в приватному бізнесі можна в такому молодому віці досягнути. Тому масштаб, відкритість, можливість дуже швидко зростати і долученість до легендарної компанії в легендарний час.
Дякую вам, пане Олександре, за вашу роботу безмежно. Будемо вірити, що кожен українець, дивлячись на величезні українські компанії, які, правда, є символом стійкості, будуть обов'язково доєднуватись. Дякую за розмову.